Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Рано ранесенько стану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Прийде осінь, заколиче журавлями в ранній час, і дзвінок мене покличе перший раз у перший клас.
Іграшки лишились вдома, зараз гратися не час. Ось і стежечка знайома, я йду у перший клас. Тож радійте всі навколо, привітайте щиро нас. Здравствуй, наша рідна школа, ми йдемо у перший клас. Ох, і довго я збирався, перший раз у перший клас, десять раз одягався, десять раз умивався.
Ми маленькі шестирічки, дуже-дуже симпатичні. Ми веселі і слухняні, не ліниві, а старанні.
Перше вересня настало, як же довго я чекала, всіх ляльок шухляду склала, в школу жодної не брала. Не дивіться, що маленький я вже школяр. Знаю, що шкільне навчання всім відкриває букай.
Я вчитимусь добре, бо маю мету. Я знаю, ким стану, коли підросту. Я мрії свої не зраджу ніколи, тож
Я стану директором школи.
Жовте сонце, синє небо, ми йдемо до школи нині. Знаємо, що буде важко, то сьогодні нам не страшно.
Всі ми любимо трудитись, хочемо відмінно вчитись. Буде все у нас гаразд, ми найкращий перший клас.
Дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.
День знань – це завжди тепле і по-особливому бентежне свято. Всі ми колись першокласниками прийшли до дверей школи із букетами в руках і хвилюванням в грудях. Якою ж нескінченною тоді нам здавалася шкільна дорога. Та промайнув час, і ми знову повернулися на подвір'я рідної школи, та вже не самі, а й своїми дітьми. Тож сповнені гордості й натхнення у цей зворушливий час від імені всіх батьків хочу привітати вас, дорогі наші діти, із першим у вашому житті Днем Знань. Так склалося, що сьогодні радісні емоції переплітаються із нотками смутку. Адже в такий непростий час у вас починається нова сторінка життя – шкільна пора. Тож ми щиро вам бажаємо корисних знань і нових відкриттів, цікавих звершень і нових вражень, міцнющого здоров'я, терпіння і наснаги. Пам'ятайте, знання роблять людину сильнішою і мудрішою, допомагають відкрити нові істини і досягнути успіху. Адже ви, першокласники, цвіт нації, майбутнє нашої України. І ми, як ніколи, віримо, що у вас все вийде, і обіцяємо у цьому вам допомагати, підтримувати і любити понад усе. Так нехай же цей навчальний рік пройде спокійно, щасливо і результативно, як для учнів, так і для викладачів. Мирного нам всім неба і рідної землі під ногами. В добру путь!
Вже минуло літо променисте, дзвоник кличе до навчання нас. Навколо все святково, гарно і врочисто, у добру путь і в добрий час. Хай буде всім нам день оце як свято, хай буде щастя в серці у батьків, хай дзвонить дзвоник, радісний, завзятий, і радість буде вищою від слів.
Хай навчання в радість буде, хай наука не забуде поміститись в голові, щоб давалось все тобі. Загалом ти добре вчися і ніколи не журися про оцінки, про свої, знай, що головне в житті. Це освіта, це знання, школа, вчитель і рідня.